Кіт Крем і хлопчик Тиша. Кіт Крем – головний герой цієї історії. Хлопчик Тиша – Тимофей, його господар. Але це зовсім нема значення. Крем настільки розбалований, що іноді здається, це він господар Тиші, а не навпаки. Наприклад, сьогодні Крем заліз на улюблені мамині штори. Мама суворо попередила, якщо кіт іще бодай раз влаштує таке, доведеться відвести його на дачу. У квартирі таким бешкетникам не місце. Звісно, Тиша дуже хотів, щоб улюбленець залишився вдома. Адже на дачу вони їздили лише на вихідні, а отже бачимиться з Кремом він буде рідко, і це засмучувало хлопчика. А от кота це, здавалося, зовсім не хвилювало. Крем спокійно муркотів, навіть коли всі були сердиті. І ось прийшов тато з роботи і наступив у калюжу, яку Крем залишив просто в передпокої на килимку. «Все», – строго сказав тата, – «Крем їде на дачу. Скільки можна бешкетувати? Моє терпіння скінчилося». «Я підтримую», – додала мама. Наступного ранку Крем уже сидів у спеціальній переносці для тварин і жалібно нявкав. Тиша ледь стримував сльози. Батьки були налаштовані рішуче – кота на дачу і крапка. Тато спустився у двір, щоб підготувати авто до поїздки. Коли всі сіли в машину, Тиша не витримав і розплакався, як малюк. «Та перестань», – заспокоювала мама. «Ну що ти, як маленький, Тишо? Наша сусідка, бабуся Маня, живе на дачі цілий рік. Вона догляне Крема, годуватиме його, йому там сподобається». До розмови долучився тата. Там є дерева, кіт зможе лазити, не шкодуючи мамині штори.
Якщо б Крем був спокійний, міг би жити в квартирі. Але з таким характером тільки на дачу. І припини плакати. Ти ж чоловік. Так, тату, я чоловік, але Крем мій друг. І як справжній чоловік я хочу захистити свого беззахисного друга. По-перше, ніхто на твого друга не нападає, зауважила мама. А по-друге, він не такий уже і беззахисний, додав тата. Все одно, схлипнув Тиша. Ну, ти вже зовсім розкис, сказала мама. Я від тебе такого не чекала. Тата дуже любив сина і, щоб заспокоїти, ухвалив мудре рішення. Давай так, Тиша, якщо Крему не сподобається на дачі, ми його заберемо додому. Домовились? Домовились, посміхнувся Тиша і одразу перестав плакати. До дачі доїхали добре. Ось вона, улюблена дача. Качелі біля дому, старий горіх у дворі і добра сусідка, бабуся Маня. Яка тут краса, чисте повітря, співають пташки. Тиша сам би тут жив разом з Кремом. Школи немає, уроки не треба робити, тільки грайся собі, як маленький. Ха, суцільні чудеса. Поки батьки розвантажували речі, Тиша взяв переноску з котом, сів на траву, відкрив дверцята. Крем спочатку недовірливо обнюхав траву, потім повільно вийшов, променісто вильнув хвостом і поважно попрямував до горіха. Потягнувся, поточив кіхтики, вигнув спинку. Він був на сьомому небі від щастя. Тиша теж насолоджувався природою, затишком, відчуттям спокою. Синочку, іди подивись, що ми з татом придумали для Крема, покликала мама. Тиша підхопив Крема на руки і побіг до батьків. На веранді стояла спеціальна будка для кота. Велика коробка з дверцятами, усередині м'яка подушка, справжній котячий палац.
Ну що, Крем, заходь у свій будинок. Кіт обнюхав вхід, зайшов і розвалився, як справжній король. Бачиш, як йому тут добре, усміхнувся тата. А ти дарма хвилювався. На підтвердження Крем м'яукнув. Мяу, ніби дякую. Усі засміялися. Ввечері бабуся Маня принесла смачний яблучний пиріг. Вона познайомилася з Кремом і сказала, що з радістю доглядатиме такого скарбика. І все, і всі були щасливі. А найбільше кіт Крем. Далі буде.